Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! В сьогоднішньому відео я вам розкажу, як встановити підрозетник в гіпсокартон, який підрозетник обрати, чим робити отвір і тому подібне. Багато нюансів, які треба підняти та розказати. Перше питання: чим робити отвір? Можна ось такою пилочкою по гіпсокартону. В даному випадку вона саморобна, пилка з електролобзика, ручка з держака, шматочок, шайба пришайба, готово. Дешево і сердито. Можна робити і потрібно робити саме ось таким варіантом. Це коронка біметалічна 68 мм. Обов'язково і саме 68. Не 65, не 71, а 68. Тому що коробочка буде входити чітко, гарно і фасочкою триматися класно. Ці коронки, як правило, йдуть окремо коронка. Вона, до речі, сверле в різні матеріали. Пластик, фанеру, деревину і навіть, от, видно, по біглості такі є. Це я профіль сверлив. Ну, ріже нормально. І окремо кріплення. Ось таке ось хвостовичок. Він під дрель, а є під перфоратор. І коронки можете різного діаметру сюди брати. Гарна штука, універсальна. Якщо у вас буде підрозетник гіпс плитка, то вам потрібна буде ось така алмазна коронка і тільки вона. І обов'язково направляюче перо. Як правило, воно йде окремо, його потрібно купляти окремо. Але воно обов'язково потрібно, тому що треба буде, якщо його не буде, можна зробити, але прийдеться краюшком отак обводити, поки у вас появиться початкова фасочка, куди ви почнете засверлюватися. І обов'язково мочити. Інколи сюди просто мочалочку вставляють, щоб було мокре, вологе, і свердлити, не палити коронку і щоб не перегрілася плитка. <laughs> Які чудики отаким робили по бетону коронкою, але не грайтеся. Лучше вже купити нормальну коронку, зробити нормальний отвір і працювати як людина. До речі, наперед скажу, по бетону коронка потрібна бути не 68, а 71. Тому що вам потрібно ще місце для того, щоб вставляти підрозетник і замазувати алюбастром або іншою сумішшю. Наступне питання буде це, які коробки обрати. Ось у мене є, до прикладу, кілька різних коробок, різних виробників і різної якості. Отже, по-перше, ніколи не беріть коробки з ось такими маленькими хвостиками зажимними і подібні є такі самі з металевими. Дуже незручні, відпадають швидко, все туди назад за гіпс падає, незручно, взагалі незручно, коротше, не беріть.
Далі є ось такі коробочки з пластиковими такими хвостиками. От, оце зручні. Коли ви втикаєте, вони вам не мішають, взагалі не заважають. І коли ви підкручуєте саморіз, вони дуже класно підтягують. Єдиний нюанс щодо цих коробок – це їхня якість. Тому що ось ця гарна коробка, але якщо ви будете сюди закручувати саморіз при кріпленні механізмів, то вона трісне, ну, в 90 випадках. Ось точно така сама коробка, але другої якості. І вона вже більш міцна і більш еластична в момент закручування гвинтів. Я не рекламую, але найкращим варіантом з того, що я колись брав, це були коробки фірми Кова і Schneider. Гарна якість, еластичні, міцні, дуже класно затягуються. Оці язички просто намертво затягують цю коробку. В общем, раджу брати саме цієї фірми. Головне, не беріть коробки там, де йдуть в коробці по діагоналі кріплення в гіпсокартон. Ви коли ставите цю коробку, коробку отак роздавлює, перекашує і, в общем, ні вида, ні величия. Так що не беріть такі коробочки. Будете ви з ними мучитися, ругатися, і ругатися будуть на вас. В деяких коробках, ось як тут, видно, є ось фаска тоненька, а ось фаска товстезна. І не у всіх випадках можна робити фаску в гіпсокартоні, то оця вам коробка буде як заноза в одному місці. А от ця коробочка буде вас радувати. Тому звертайте увагу на ці бортики коробки. Добре, поїхали до монтажу. В першу чергу, що ми робимо, це розміщаємо. Це у нас гіпсокартон подвійний, це у нас гіпсокартон одинарний. Так і підпишемо. Ми по міткам робимо горизонтальну лінію. Це для зручності та якості монтажу коробки та механізмів. Наступний етап – це у нас монтаж підрозетника, але до цього нам треба зробити фаску. Отже, раз і назавжди запам'ятайте, в однослойному гіпсі фаску робити не можна, тому що ви зрізаєте перший слой бумаги і підрозетник не тримається. Він провалюється туди. Показую.
Ставлю підрозетник. Ось як тут гарна фаска, да? То тут може воно і буде триматися. Якщо я буду ставити підрозетник отакого плану, то це все діло у мене, якщо я буду ставити ВВГНГ кабель, воно їх туди просто проламає. Тому, якщо хочете, робіть фаску в однослойному гіпсі, але не раджу. Спортите, отаку діромаху зробите, потім підмачувати щось потрібно. Коротше, не робіть. У двохслойному гіпсу обов'язково робити фасочку. Обов'язково. Буде і вам гарно, і зручно монтувати підрозетник. І маляри скажуть вам велике дякую. І будуть казати, отакий електрик. Отже, беремо нашу коробочку, виставляємо її в таке положення, щоб язички, якими вона затискається, були вертикально. Тому що якщо ми так поставимо, поруч може бути профіль, а він дуже часто поруч з якоїсь сторони, і вона не зажметься так, як потрібно. Тому ставимо так, виламуємо отвір, беремо провід, затягуємо його, вставляємо коробочку і затискаємо. Затискаємо по черзі. І навіщо нам ось ці полосочки? Щоб коробочку виставити горизонтально рівно. Виставили коробку і дістаємо ці непотрібні болтики. Отже, підсумуємо. Обираємо коробки гарної якості з пластиковими або залізними лапками, як у Schneider або КОВА, кріпленням. Фаску знімаємо лише в подвійному гіпсі, в одинарному я вам не раджу. Користуємося краще коронкою. Якщо це одинарний варіант і вам потрібно встановити одну або кілька підрозетників, то це щось підручне та дешеве. Якщо плитка, то тільки алмазна коронка. Дякую за перегляд відео. Дуже радий буду, якщо комусь це допомогло. З вас лайк та підписка. Нехай Бог вас всіх благословить.